Є люди, які е, працюють на ворога, так звані ждуни чи колаборанти. Ну, цього, на жаль, не уникнути. Це не принижує якось нашу націю. Таке буває в будь-якій країні, яка веде бойові дії. Там підраховано навіть дослідниками, ну, скоріш за все, Американським інститутом дослідження війни, що під час війни на бок ворога переходять від десяти до п'ятнадцяти відсотків людей тої країни, на яку напали. Тобто, ну, це, це така статистика. Тобто, у нас ця цифра не перевищує, тобто ми йдемо, <clears throat> наша нація не гірше, ніж, ніж інші нації. Що, чому ви вимкнули мобільний зв'язок? Ну, тому що, щоб не не було коригування вогнем, вогню, щоб не було ніяких повідомлень про переміщення наших військ, значить, це означає, що там будуть певні переміщення, ми будемо або підсилювати, або переводити на якісь інші ділянки і не точково, як там підрозділ може, ну, тримати вогневу позицію, там якась група кулеметна, потім перейти на іншу. Для цього не треба якось, ну, там всі, всі ходи відомі, там люди, там дев'ять років йде війна, і там і люди з досвідом п'ять, сім, десять, дев'ять років знають цю місцевість дуже добре.